Як ти в армію попав?
По безпреділу. Мені казали, прогнозували або коледж, або тюрма. На свій пляж.
От давай цю історію детальніше.
Попадаю я на пляж.
Коротше, ти прокачався.
Нас масштабували, і я став пляж, і я єдине ціле.
Як ти згадуєш ті часи?
Коли в мене було особового складу, там п'ятсот-шістсот чоловік, це були кожен день якісь конкурси. Що і на пляжі, кожен день якісь конкурси. Ну,
Найбільша фігня в армії відбувається, коли даються нерозумні накази.
мабуть, на той час я думав, що я термінатор.
Які це були перші твої от враження про війну?
Бо я був впевнений, що я зараз за півтора тижня підрішаю всі вопроси. Але мені не дали, і мене туди не пустили.
А чого не пустили на посаду?
Ну, сказали, для тебе будуть інші проєкти. Я можу курити двадцять дев'ять секунд, на тридцяту повернутися, я знаю, коли він впаде і куди він впаде.
Ти досі пам'ятаєш цифри, це просто прекрасно.
І ти мене вчила літати.
Mm.
А тепер я повчу літати тебе.
Ти дуже це смачно робиш, смакуєш, як воно прилітає, ти даєш чітко команди, ти тут же куриш, сонце.
І за цього у нас там тост є такий за мір без, без підарасів.